Надміцний монітор призначений для жорстких умов експлуатації. До комплекту входить інструкція користувача, також кабель підключення, пульт дистанційного керування, сам монітор та міцне П-образне кріплення, великий екран, чудова яскравість та передача кольорів, сонцезахисний дашок, якісний надміцний корпус, сенсорні кнопки, герметична конструкція, універсальне кріплення. Протестуємо монітор на захист від вологи. Як ви бачите, тиск води дуже потужний і води ми не шкодуємо. Вмикаємо і знову поливаємо. Перевіряємо кнопки. Як бачите, все працює. Кнопки функціональні навіть у вологому стані, працюють без збоїв. Цей монітор витримує будь-які складні умови та підійде на будь-яку техніку.